Вітаю всіх глядачів на каналі «Проєкт Перевоплощення». Я Євгенія Ліфанова, ведуча цього каналу, членкиня Національної спілки журналістів України, телеведуча, медіаекспертка, кандидат наук з державного управління, тренерка з ораторської майстерності. Вже багато років разом із командою я допомагаю створити цей канал, щоб ви, наші глядачі, отримували корисні поради від експертів. А наші експерти своєю чергою ставали для вас ближчими, ділилися власним досвідом і знаннями. Сьогоднішня тема сповнена міфів, страхів і упереджень. Ми будемо говорити про відвідування лікаря-проктолога. У багатьох людей це викликає певні переживання, фантазії, а іноді і панічний страх. У нас в студії головна лікарка Онклінік Дніпро, лікарка-проктологиня, хірург, волонтер Анна Руфанова. Анна, вітаю вас!
Вітаю, Євгенія! Сьогодні буде дійсно цікава тема, тому що проктологія – це не соромно, не страшно, а може бути і комфортно.
І ось перше запитання. Розкажіть, будь ласка, як саме проходить прийом у проктолога, чого очікувати пацієнтам і як підготуватися до візиту?
Так, у багатьох пацієнтів насправді лікар-проктолог асоціюється з наступним: це страшно, боляче, соромно і огляд на гінекологічному кріслі. Але це все не про мене. У мене огляд проходить у зручному положенні на лівому боці, лежачи на кушетці, пацієнт приспускає одяг до колін, а головне, огляд проводиться без болі з використанням знеболюючої мазі. Під час огляду я використовую мініатюрні інструменти, які не можуть травмувати слизову, а завдяки зручному положенню на лівому боці пацієнтам психологічно зручно. Для кожного пацієнта я використовую тільки одноразові матеріали. Це покриття на кушетку та оглядовий інструмент. Після огляду я обов'язково показую результат діагностики, це аноскопія, яку я демонструю на екрані монітору та докладно описую діагноз. Після цього пропоную варіанти безопераційного вирішення проблеми за допомогою надсучасних технологій проктології. При наявності показань я індивідуально кожному пацієнтові підбираю варіанти лікування. Завдяки найсучасному медичному обладнанні я маю можливість проводити безопераційне лікування геморою за один сеанс.
Це технологія лазерна вапоризація. Також є можливість поєднати лікування геморою та анальної тріщини. І все це дійсно за один сеанс. У мене процедури безболісні та не потребують знаходження у стаціонарі. Ви можете після проведеної маніпуляції одразу поїхати на роботу. Крім того, я з моїми пацієнтами постійно на зв'язку 24 години 7 днів на тиждень та завжди рада вам допомогти. Обов'язково, окрім лікування самої проктологічної патології, я також спостерігаю всіх пацієнтів до повного одужання. Тобто реабілітаційно-відновлювальний період я проходжу разом з кожним пацієнтом. Здоров'я кожного з нас – це цінність для України.
Анно, дякую вам. Це дійсно такий гарна відповідь, чітка, все ясно і понятно. Дуже вам дякую.
Дякую, Євгенія.
Друзі, я дякую вам за увагу. Підписуйтеся на наш канал, завжди ставте лайки, вподобайки, пишіть у коментарях, що саме вас зацікавило. Це буде підвищувати наш канал, і ми будемо робити ще більше корисного контенту. До наступних зустрічей!